Вітаю вас на каналі. Мене звати Мар'яна Мороз, я методист школи швидкочитання KVIKI та автор усіх навчальних програм. Сьогодні у нас цікава рубрика. Я буду давати відповіді на актуальні питання від батьків. Тож приємного перегляду, а в коментарях напишіть, яке з питань є близьким для вас. Так, питає Єжибатя з Житомира. Чому моя дитина не хоче читати, навіть якщо я купую найкращі книги? Це дуже поширена проблема. Тому важливо не лише обирати книги, але й знайти те, що підходить вашій дитині. Іноді ми можемо просто не враховувати їхній інтерес або рівень розвитку. Зверніть увагу на бажання дитини, чим вона цікавиться, та дайте їй право вибору. Хто, як не ви, знаєте свою дитину найкраще. Зверніть увагу на те, чим вона цікавиться. Наприклад, лего, комп'ютерні ігри, динозаври, автомобілі, географія, країни, австралійські тварини, комахи, будь-що. Ось тут ви берете дитину за руку, ведете в книжковий магазин і даєте їй час. Можете звернути увагу на книги з тематикою, яку цікавить вашу дитину. Дитина сама має вибрати собі книгу, але ви, як мама або тато, маєте знати кілька хитрощів, щоб сто відсотків ви вгадали з вибором. Найголовніше – це орієнтуватися на вік дитини. Чим менша дитина, тим менше тексту і більше малюнків. З віком дитини в книжці має зменшуватися шрифт і малюнки, а збільшуватися об'єм тексту. Мамаша зі Львова питає, як зробити так, щоб дитина не тільки швидко читала, а й розуміла прочитане? Один із основних викликів у швидкочитанні – це осмислення прочитаного. Як ми можемо прискорювати процес, не втрачаючи важливих деталей? Тут потрібен баланс між швидкістю і глибиною розуміння. Спочатку зацікавте дитину читанням. Обговоріть заголовок, ілюстрації, запитайте дитину, яка оглядає картинки, про що може бути текст. Під час читання зупиняйтеся і запитуйте, що щойно сталося? Як ти це розумієш? Також ви можете зупинятися і пояснювати складні слова в контексті, використовуйте синоніми або пояснюйте значення через контекст. Після читання нехай дитина коротко переказує або відповідає на запитання, про кого, де, що сталося. Який висновок? Особисто я маю один лайфхак. Я прошу повторити своїми словами щойно прочитане, бо не почула. Задаю питання по тексту. А ще можна проводити зв'язок із реальним життям. Питайте, чи було у тебе щось схоже? А як би ти вчинив на місці героя? А ти так вмієш? А у тебе було таке саме? А ще можна читати ролями. Драматизація тексту допомагає краще розуміти емоції героїв. Бабулька з Одеси питає: моя дитина читає книги, але через п'ять хвилин вже забуває, про що йшла мова. Що не так? Звісно, забування – це природній процес.
Але тут є декілька секретів. Читання вголос, використання вправ на концентрацію і навіть спеціальні техніки для тренування пам'яті допоможуть утримати дитину в процесі та поліпшити запам'ятовування. Давайте спершу розглянемо, чому так відбувається, а потім я вам дам рішення проблеми. У вашої дитини низька концентрація уваги, вона читає механічно, думками десь дуже-дуже далеко. Також може бути слабка робоча пам'ять, дитина не може утримувати інформацію довго. Ще одна причина – погане розуміння тексту. Дитина не бачить логіки і не пов'язує факти між собою. А тепер давайте подивимось, які можливі рішення цієї ситуації. Ось пару моїх лайфхаків, які я особисто використовую на уроках. Перше, читайте з дитиною зупинками. Після абзацу ставте питання. Про що це було? Друге – це візуалізуйте прочитане. Нехай дитина малює або уявляє собі сцени. Також можете переказувати з дитиною іншими словами. Не дослівно, а так як розповідь. Робіть гачки пам'яті. Використовуйте асоціації, рими або рухи. Наступне питання. Ми пробували різні книги, але дитина все одно не хоче читати. Як змінити ситуацію? Можливо, проблема не в самих книгах, а в тому, як ми їх пропонуємо. Давайте поговоримо про те, як правильно створити атмосферу для читання, як залучити дитину до книжок через гру і цікаві завдання. Насамперед, ось три головні причини, чому дитина не хоче читати. Перша – це складно. Якщо дитині важко складати букви у слова, а слова у речення, вона втомлюється ще до того, як почне отримувати задоволення. Це якби вам дали книгу китайською мовою, цікаво, але складно. І ви швидко здастеся. Друге, це нудно. Можливо, дитина не знайшла ту саму історію, яка її зачепить. Адже читання здається чимось нецікавим, бо вона звикла до гаджетів, мультфільмів, ігор, які дають більше інформації. Третє – це примус. Якщо читання асоціюється з «треба» замість «хочу», дитина відштовхує його. Багато хто чує від батьків «спочатку прочитай, а потім грайся». І це автоматично робить читання нецікавим. Що ж робити в цьому випадку, запитаєте ви? Читати разом. Дитина може слухати, а ви читати вголос. Потім нехай вона читає вам кілька рядків, поки не втомиться. А ще дозвольте дитині обирати книжки самостійно, навіть якщо це комікси чи журнали. Читання не тільки з книг. Нехай читає меню в кафе, вивіски вулиці, цікаві факти в інтернеті. Головне не змушувати, а створювати ситуації, коли читати хочеться. Ми не можемо відучити дитину від гаджетів, і це сильно впливає на її здатність до читання. Що робити? Це справжній виклик, але й шляхи знайти баланс. Гаджети можуть бути чудовим інструментом для розвитку навичок, якщо використовувати їх правильно. Розглянемо, як можна об'єднати книжки і гаджети в одне ціле для розвитку дитини. Гаджети дають миттєву винагороду. Мозок звикає до швидкої зміни кадрів, яскравих кольорів і звуків. Через це дитині важко зосередитись на довгому тексті. Вона швидко втрачає інтерес до читання. Інформація Засвоюються поверхнево, але це все можна змінити. Як допомогти дитині полюбити читати в епоху гаджетів, спитаєте ви? Ось вам мої поради. Чергуйте електронний і паперовий формат. Наприклад, п'ятнадцять хвилин електронна книга і п'ятнадцять хвилин паперова. Також можна обговорювати прочитане, що сподобалось, що здивувало, як це стосується життя дитини. Використовуйте інтерактив, аудіокниги, вікторини за змістом, читання ролями і обов'язково робіть читання частиною щоденних ритуалів. Адже систематика в читанні – це найголовніша умова. Чи варто змушувати дитину читати, якщо вона не хоче? Як знайти баланс? Це питання хвилює багатьох батьків. Змушувати чи не змушувати – ось в чому питання. Але насправді важливо знайти такий підхід, який зробить читання цікавою і добровільною діяльністю, а не стресом. Часто батьки приходять до мене з одним і тим самим питанням. Що робити, якщо дитина не хоче читати? Змушувати чи залишити все як є? І я їх розумію. З одного боку, ми знаємо, що читання важливе для розвитку мислення, пам'яті і уваги. Але якщо змушувати, то можна зробити ще гірше – відбити бажання читати назавжди. Тож, як знайти цей баланс між «треба» і «хочу»? Дитина може не хотіти читати з різних причин. Книга не цікава, читання асоціюється з нудними обов'язками, важко дається сам процес читання, бракує позитивного прикладу вдома. От вам моя порада. Спочатку розберіться, у чому причина, і тільки потім обирайте стратегію. Змушувати – це не найкраща ідея. Це може зробити читання покаранням, а не задоволенням. Уявіть, якби вас змушували дивитися фільм, який вам не подобається. Це ж мука. Читання має бути в радість. Дайте дитині свободу вибору, створюйте позитивну атмосферу, і результат вас здивує. Якщо дитина не любить читати, чи може це вплинути на її майбутнє? Батьки часто хвилюються, що їхня дитина не розвиває навичку читання. Давайте поговоримо, як це може вплинути на майбутнє дитини і чому важливо не просто навчити її читати, а полюбити цей процес. Я вам скажу, що читання є важливою частиною розвитку когнітивних навичок і мислення. Якщо дитина не хоче читати, це може мати серйозні наслідки і не тільки для її оцінок у школі. Без читання дитина може мати проблеми з розвитком мовлення і здатністю виражати свої думки. Читання також допомагає збагачувати словниковий запас. Ще воно розвиває критичне мислення, допомагає будувати кар'єру та отримувати нові знання. Якщо дитина не любить читати, їй буде важче адаптуватися в сучасному світі. Якщо ваша дитина не любить читати, не змушуйте її. Замість цього спробуйте зробити читання веселим та цікавим. Знайдіть книги, які будуть цікаві саме вашій дитині. Про тварин, про космос, про пригоди. Читайте разом, обговорюйте прочитане, спробуйте зробити читання захоплюючим. Можливо, це книга з її улюбленого жанру або теми, яка її цікавить. Важливо Робити це разом. Які ігри чи вправи можуть допомогти дитині покращити швидкість читання без шкоди для якості? Швидкочитання – це не тільки про швидкість, а й про ефективність. Вправи, які я пропоную, не тільки допоможуть збільшити швидкість, а й зроблять процес веселим і захоплюючим для дітей. Якщо дитина читає повільно, не варто просто змушувати її прискорюватись. Важливо, щоб вона розуміла зміст прочитаного, не втрачала увагу та не допускала помилок. Сьогодні я поділюся трьома цікавими іграми, які допоможуть покращити швидкість читання без шкоди для розуміння. Збережіть ці ідеї, вони точно вам знадобляться. Перша вправа – це шпигун. Дорослий загадує слово, яке часто зустрічається в тексті, і дитина повинна якнайшвидше знайти його під час читання. Наприклад, якщо загадане слово «день», дитина читає текст вголос і щоразу, коли його бачить, каже «знайшов» або плескає в долоні. Це допомагає краще концентруватися на тексті та прискорює читання. Наступна вправа – це вправа ехо. Дорослий читає коротке речення з інтонацією, а дитина повторює точно так само, як ехо. Наприклад, «Сонце світить яскраво», дорослий читає радісно, дитина повторює. Так ми тренуємо не тільки швидкість, а й виразність читання. Третя вправа – читання секундоміром. Вимірюємо, скільки слів читає дитина за тридцять секунд, записуємо результат. Потім читаємо ще раз і намагаємося покращити швидкість, не пропускаючи помилок. Це мотивує і робить читання грою. Я ці вправи успішно використовую на своїх уроках. Саме ці вправи роблять читання цікавими та ефективним. Чи є ризики, якщо дитина читає занадто швидко? Це справді цікаве питання. Я розповім вам про ризики та як важливо підтримувати баланс між швидкістю і глибиною розуміння тексту, щоб дитина не тільки читала швидко, а й усвідомлювала прочитане. Якщо дитина читає швидко, це не завжди добре. Багато батьків радіють, що їхній малюк пробігає текст за секунди, але це не зовсім корисно. Чи розуміє дитина те, що читає? Швидке читання може виглядати вражаюче, але є один нюанс. Якщо дитина надто поспішає, вона може пропускати слова або навіть цілі речення, читати механічно, без усвідомлення змісту, плутати значення слів або сприймати текст поверхнево. Наприклад, уявіть, що ви пробігли очима текст, а потім вас питають, про що це було? І тут стоп. Ви пам'ятаєте слова, але не суть. Так само буває і в дітей. Якщо швидкість стає головним пріоритетом, розуміння може постраждати. Як дізнатись, чи дитина не просто читає швидко, а й розуміє прочитане? Дайте дитині прочитати короткий абзац і запитайте, про що тут йдеться. Якщо вона переказує своїми словами, це чудово. Якщо повторює фрази з тексту або плутається, тут є нюанси. Як це виправити? Робіть паузи під час читання. Запитуйте, що тут написано? Як ти думаєш, що буде далі? Читайте разом у голос. Це допоможе сповільнити темп і почати осмислювати текст. Використовуйте ігри. Наприклад, нехай дитина малює комікси за текстом або вигадує альтернативну кінцівку. Не хваліть лише за швидкість. Кажіть, мені важливо, щоб ти зрозумів історію.
а не просто дочитав її швидко. Швидкість – це добре, але розуміння ще важливіше. Спробуйте використовувати ці поради, і ваш малюк буде читати осмислено. Чому дитина не може зосередитись на читанні довше десяти хвилин? Це дуже поширена проблема. Але є методи, які допомагають зосередити увагу на довший час. Розглянемо вправи, які стимулюють концентрацію та покращують здатність до довготривалого читання. Часто дитина сідає з книжкою і починає читати, але вже через кілька хвилин починає соватися, позіхати, дивитися навколо, а ще через декілька хвилин каже: «Мені нудно, я стомився», або взагалі кидає книжку. Багато батьків хвилюються, що дитина лінива чи не хоче вчитися, але справа не в тому. Є конкретні причини, чому важко утримувати увагу в читанні. Читання дитині дається важко, тому що навичка ще дуже слабка. Мозку доводиться витрачати багато зусиль, і втома швидше настає. Коли книга не відповідає інтересам дитини, вона просто не бачить сенсу читати далі. Також ще впливають зовнішні подразники – телефон, телевізор, розмови навколо. Усе це відволікає і не дає зосереджуватись. Слабка навичка концентрації уваги. От саме вона може швидко перемикатися між різними справами, але дитина ще не вміє довго тримати увагу на одному завданні. Перше, що варто зробити батькам, це зацікавити дитину читанням. Обирайте книжки за інтересами дитини. Якщо вона любить динозаврів, дайте їй книжку про динозаврів. Якщо цікавиться космосом, нехай читає про ракети. Навіть якщо це будуть комікси чи енциклопедії, це теж читання. Також додавайте емоції, читайте разом, використовуйте виразну інтонацію, робіть вигляд, що ви актори. І обов'язково використовуйте формат гри. Наприклад, перед читанням загадуйте, про що буде текст, або шукайте там секретні слова. Коли читання стає цікавішим, дитина буде хотіти читати довше. Як допомогти дитині не тільки швидко читати, а й отримувати задоволення від цього? Не можна недооцінювати важливість емоційного аспекту. Іноді достатньо кількох змін у підході до процесу, щоб дитина почала отримувати від читання не тільки знання, а й радість. Часто бачу, що читання сприймається дитиною як покарання. Але ж можна зробити так, що дитина не просто вміла швидко читати, а й полюбила це. Я зараз поділюся дієвими порадами. Уявіть, вам дають читати книгу, яка зовсім вам не цікава. Хочеться вам її читати, так само і дітям. Тому важливо дати вибір. Деякі діти люблять читати казки, інші – енциклопедії, а хтось – комікси чи книги з наліпками. Неважливо, що читає дитина. Важливо, щоб їй подобалося. Запитайте свою дитину, яку книжку ти хочеш, і нехай вибирає. А ще можна з читання зробити захопливу гру. Наприклад, читаємо по ролях, розподіляємо, хто буде ким. Можна навіть читати смішними голосами або підключати міміку. Так дитина буде не просто механічно вимовляти слова, а й справді занурюватись у книгу. А ще згадайте, як класно читати книгу в затишному місці. З чаєм або какао, затишний куточок, лампа, плед, мама чи тато поруч. Коли читання – це не повинен, а хочу, тоді і любов до книги приходить сама. Чи можливо, що дитина просто не знаходить цих книг, бо їй нудно у жанрі, який вибрали батьки? Однозначно. Тому важливо враховувати інтереси дитини при виборі книг. Якщо вона любить пригоди чи містичні історії, а ми пропонуємо тільки класичні твори, то так, вона просто не знайде себе. Можливо, книжка має бути інтерактивною або мати той самий елемент гри, як і в улюблених іграх. Дякую, що провели час разом. Ваша підтримка дуже важлива для нас, тож залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. До нових зустрічей!